Микола Григоровичу, наші військові звітують, що перед росіянами ставиться задача окупації повної території Донецької області. На вашу думку, це воєнна задача чи це суто ідеологічна політична задача, яку ставить Путін?
Ну, Путін після поразки захоплення Києва і всієї території держави вже зрозумів, що прорахувався. Тому поставив більш локальне завдання – це захоплення Донецької, Луганської області і півдня України. І це його основне завдання, яке він завжди твердить і він, і відповідно, і всі міністри оборони, Лавров, Пєсков, про те, що ми виконаємо цю задачу велику. Це завдання спецоперації, захоплення Донбасу в цілому. Зрозуміло, що в даний момент це вже перетворилося в стратегічне завдання, політичну позицію, от якраз і індикатор успіху Росії, самого режиму, наскільки він здатний це здіяти, і, відповідно, Збройні сили Російської Федерації. Виявилось, нездатний. Навіть маніпулюючи різними моделями, міняючи командуючих, посилюючи війська різними спецпідрозділами, об'являючи нову мобілізацію, кидаючи мобіків туди, включаючи механізм приватних армій Пригожина і Кадирова, для того, щоб вони реалізували ті задуми, які має Путін, тобто реалізувати ту стратегію, на яку, як так говорять їхньою мовою, я прямо підкреслю, підписався Путін. От знаєте, як кримінальників є, це підписався, так точно він вже підписався за те, що він захопить. І всі сили, які він кидає, вони фактично зазнають краху. І в даний момент якраз він ставить завдання до Нового року захопити хоча б Бахмут, а далі рухатися вже до Краматорська, Славянська і захопити повністю Донбас. В даній ситуації ми глибоко знаємо ці задуми, і політичні, і стратегічні, і конкретні військові, які є. Розвідсили наші відслідковують всі переміщення Збройних сил любого формату, чи це жива сила, чи це спецнази, військова техніка. І, зрозуміло, ми готові до їх наступальних операцій, до нетрадиційних, як вони сказали, контрманеврів, з урахуванням того, що вони вивчають нашу тактику і набувають досвід. Ми ще більше це усвоїмо, знаходимося на своїй землі і готуємо якраз ті контрудари, які забезпечать дуже потужне переломлення сил і засобів противника. Це вже стало традиційно, що на Бахмутському, Донецькому напрямку основні сили ми перемалуємо на протязі кожного дня. Сьогодні 510 убитих тільки. Це, зрозуміло, сотні поранених. І так кожен день від 300 до 800, а це тисячі, тисячі людей за місяць. А це величезні втрати якраз боєздатної армії. Щоб там не говорили, частина це мобіків, да. Але це професіонали вагнеровці, хоча частина зеків там більше, але все одно вони мають відповідну підготовку. Це повітряно-десантні війська, вони кинули ще декілька бригад, і вони там перемовляться. Це нові вже морські піхотинці, це еліта Росії.
І це вже немає, але вона не реалізується. Да, це дуже непросто, щоб ми також не десь такі не мали рожеві окуляри, що це все, да, ми активно знецінюємо, і це все дуже, дуже, так сказати, просто, що ми проводимо такі операції надуспішно. Ми в величезних боях, також з втратами. От, але ми стоїмо, втрати в нас набагато нижчі вже тепер. Ми навчилися воювати, захищати себе, і особливо можливості високоточної зброї дають нам пріоритет і нанесення ударів по тилам, по резервам, які рухаються, і по вогневим засобам, які дійсно є на Донецькому, Луганському та й на південному напрямку. Більша концентрація таких засобів дає можливість нам знецінити зусилля противника по наступу і створити передумову для наших наступальних операцій.
Конфлікт вагнерівців і керівництва Збройних сил Російської Федерації, який став відкритим, коли вони записали ось це відеозвернення. На вашу думку, ось це нестача зброї в них, озброєння в них, це проблема логістики і доставки до них цього озброєння, чи це сигнал про те, що в принципі в російській армії зараз є нестача і проблема з озброєнням?
За нашими оперативними даними нашої розвідки і даними розвідок наших партнерів, і це дійсно вони висловили навіть в своїх аналітичних доповідях буквально 2-3 дні, в Російській Федерації вже відчувається системний дефіцит снарядів, ракетних систем до ураганів, градів, смерчів і, зрозуміло, це балістичних ракет, які вони пускають по мирному населенню. Це вже система. Да, дійсно, ми правильно треба оцінити, що це ще не вичерпані резерви, але те, що вони обмежені, що вони не мають, відповідно, можливості направляти мільйони снарядів, як раніше було, але сотні тисяч в них ще є, вони можуть їх використовувати, але вже команда поступає і вагнеровцями, і, відповідно, особливо Збройними силами Російської Федерації, обмежити застосування. Тільки більш високоточні удари, не посипати градами, наприклад, ураганами, смерчами території, всі території, ото як квадратним гніздовим способом, а тільки бити по конкретним об'єктам. Це на порядки зменшує кількість обстрілів. Да, дійсно, це трохи легше нашим бійцям, але це, зрозуміло, і дуель, яка націлена вже на високоточну зброю. Ми маємо більш потужну, на порядок кращу, от, але вони в деякій мірі на порядок вищі, так сказати, по кількості. Наприклад, батарей, гаубиць, САУ, якщо ми говоримо, ну, і відповідно ракетних систем «Смерч», «Ураган», і відповідно ці системи, які ще да, обмежену кількість, але вони дуже потужну силу мають. Вони б'ють на 30, 40, 50 кілометрів. Тому в даній ситуації дефіцит є, він буде далі відчуватися. Росія сьогодні запустила заводи по виробництву боєприпасів, військової техніки, практично всі заводи в цілодобовому режимі без вихідних. Спочатку була неділя, Перед цим навіть субота був вихідний, тепер ні суботи, ні неділі немає. Це вказує на те, що дефіцит великий, що Росія готується до затяжної війни, і сьогодні треба поповнити не тільки систему боєприпасів, але і артилерійських систем, тому що стволи не витримують, і танків, тому що вони не сидять, як правило, в окопах, а це гладкоствольні стволи, які не достають далеко. І, зрозуміло, треба, щоб вони йшли в поле бою, а тут нас їх чекають джавеліни, чекають протиракетні системи, тисячі з нашого боку. Тому в даний момент треба поповнити цей величезний запас, уже по-новому, втягуючись в війну, але втягуючись в величезне військове збройне виробництво. А це величезні кошти, величезні принципи забезпечення і новими технологіями, запчастинами, яких в Російській Федерації не достає. Сьогодні треба їх вишукувати через треті країни, для того, щоб отримати навіть з країн Заходу, що сьогодні перекриваються канали, тому що ми маємо факти і по США, які поставляли фірми, і по Європі, і по Китаю, і по Туреччині, навіть по Україні. Це все сьогодні перекривається, ускладнюється ситуація відновлення матеріалу, формування своїх КБ, які виробляють якісь ресурси або структури. Ну і, зрозуміло, намагаються домовитися з Китаєм, щоб там замінити ряд виробництва себе високоточної зброї, електроніки, для того, щоб примінити в бойових частинах. Хоча Китай просто прямо не допомагає військовій частині, але по лінії цивільних поставок вони це відповідно маніпулюють, проводять відповідно взаємозаміну і інтерпретують це військові озброєння техніку. Але це, я рахую, дійсно це тяжкий процес для Росії, він правильний для нас, вигідний, от, і він буде затягнутий. Тому якраз принцип сьогодні не затягувати час, дійсно знецінювати сили противника і дійсно, як і планують наші військовики, і ми дуже потужно підтримуємо, грамотно, сильно готувати наступальні операції, незважаючи на Новий рік, на зиму, от, які дадуть перспективу звільнення територій і недопущення тих навал, які готують росіяни на лютий березень наступного року.
Нашим глядачам хочу порекомендувати підписатися на Facebook-страницю Миколи Маломужа. Ви можете легко її знайти і будете володіти свіжою аналітикою стосовно бойових дій, воєнних дій в Україні. Зробіть це і підпишіться так, будь ласка, і на мій YouTube канал. Опис ви знайдете в посилання ви знайдете в описі під цим відео.